Всьому нашому славному краю, нашим прекрасним людям, вам, наші шановні глядачі.
Нині на Василівщині свято, урочисте і радісне.
Три славетні дати злилися у величну подію року.
Сьогодні Василівський район святкує своє дев'яносторіччя.
двадцять шосте жовтня для василівців священний день, день визволення міста і району у роки Великої Вітчизняної війни.
сімдесят років минуло з того часу, як радянські солдати ціною мужності і життя відвоювали Василівську землю.
І ще однією датою пишаються мешканці нашого міста.
Сьогодні Василівка відзначає свій двісті двадцять п'ятий день народження.
Ми щиро вітаємо з цим величним ювілеєм всіх, хто народився на Василівщині.
І тих, хто покохав цю землю як рідну.
Краси такої в цілім світі ти не знайдеш, як не шукай.
З ювілеєм, Василівщина! З днем народження, рідний край!
З гордістю і щирою радістю ми розпочинаємо урочистості славетного свята Василівського району.
Найприємніші, найхвилюючі події у житті міста, району, країни відзначаються під осяйними знаменами.
Просимо всіх підвестися.
До зали вносяться